Які пільги передбачені для дітей військових? Зауважую, що допомога від держави, вона надається дітям саме учасників бойових дій. Тобто це діти військових або добровольців територіальної оборони, які безпосередньо брали участь у бойових діях. Право на пільги виникає, якщо дитина навчається на денній формі навчання у закладах професійно-технічної, професійної вищої та вищої освіти. Діти учасників бойових дій відповідно мають право на отримання соціальних стипендій під час навчання, а також мають першочергове право використовувати пільгові довгострокові кредити для здобуття освіти. Постанови, якими це передбачено, я викладаю тут, можете собі заскрінити. Яка саме допомога також може бути отримана? Окрім соціальної стипендії та кредитів,